Е, як ти опинився в ролі маркетинг-директора Milk Bar?
Отак.
Отак.
<laughs> Приїхав до, приїхав до Києва, да.
Приїхав до Києва підкорювати світ знову.
Мене запросила на зустріч Аня Козаченка, і ми з нею дуже довго спілкувалися. Ну, ми були знайомі, але не були знайомі супер е, в професійному плані, е, скілах, скажімо так.
Угу.
Е, і ось е, мені запропонували позицію маркетинг-директора, але зараз я займаюся суто операційними процесами маркетингу, тому що у мене немає маркетингової освіти. Е, так, щось десь колись ми читали, або щось, знаєш, щось знаємо, але хочу все ж таки знати.
Угу.
Ось, тому я ось влітку йду в ка ем бе ес, так, щоб повністю зануритись в цю всю історію.
Зануритись.
Да, там буде такий великий базовий курс. Тому зараз у мене йде суто налаштування всіх процесів операційних маркетингу, взаємодії з іншими департаментами. Ну, те, що я казав, да, що все по поличкам, в дати, коли, план активності наперед, як, хто в них задіяний, які бюджети, от це от все.
Угу.
Порахувати активність – дуже важливий момент. Да? Тобто ми щось зробили, витратили гроші,
Зрозуміти.
А маркетинг заробляє чи витрачає?
зрозуміти, да? Тому що зробляє,
Заробляє.
зробляє. Всім здається, всі, ну, знаєш, дуже часто всі кажуть, маркетинг витрачає, ось, але, ну,
Угу.
Десь я бачила недавно мем, продажі попрацювали, відділ продажу попрацював, гроші заробив, щоб маркетинг потім витратив.
Да, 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 да.
<laughs> Я приблизно так це відчуваю.
як на мене, головне дійсно підходити до цього структурно. Ну, прораховувати.
Мій ти хороший. <laughs> Системно ще.
Да.
Структура.
Скільки людей у тебе в команді зараз?
Моя команда зараз, якщо ми беремо Київ, Варшаву, то у мене суперталановита команда, прекрасна, незабутня. Всі молоді, креативні, інколи і ті, хто працює, знаєш, от як ми, працюють цілодобово.
Угу.
От прям зараз не, не стикуються ці молоді, молоді і працюють цілодобово.
Не
Не
Не вірю, да.
стикується так.
стикуються, так от вийшло. А, і так, арт-директор, ес ем ем-head, маркетинг-менеджер. Далі у нас ідуть content-creator, дизайнер. Слава Ісусу Христу, знайшли. Два директ-менеджери. Також є ес ем ем-менеджер в Варшаві. І ще є два копірайтери і, і, ну, в Києві, і ще копі є в Варшаві.